Ну що, запрошую всіх журналістів, всю шахову громадськість, всіх людей, які цікавляться шахами, 27 квітня цього року на Подільську 37А, де буде відкрита новий шаховий клуб і шахова школа міжнародного гросмейстра Василя Іванчука.
Буде гросмейстер?
Це саме головне, раді чого ми то і робимо 27 числа. Я от зараз буду йому дзвонити. Я думав, сьогодні зателефоную йому, але поки що попався вдарно. Так що, якщо що, то зразу кажу.
Дякую.
В шахах йде конкретно. Я привик, як читаю варіанти, так, так, так.
Ну, так.
Розумієте, я розумію так, що, наприклад, якщо школа ДСШ номер 3 погана, знаєте, і вона там, наприклад, погані результати показує, там то, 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 ну, зразу, що, ну, якось зрозуміло, щоб спасти ставки тренерів, щоб тренери там, може, то, я розумію, що її реорганізували.
Угу. Угу.
Але коли ті гандболісти займають перші місця на Україні, шахісти вийшли, от не кажу, що на чемпіонат світу, призери чемпіонатів України, теж, ну, була Кольба Анастасія, 2 роки грала на чемпіонатах світу. Розумієте, тепер другі люди підійшли, теж грають на чемпіонатах світу. І що в нас? Є успіхи цих легкоатлетів, є той же самий Міхеєв, має там, я знаю, що він і майстрів спорту виховував і так далі. Ну, виходить так, що 4 з 5 видів, які дають золоті, будемо так говорити, яйця, і тепер цю школу просто реалізувати, розкинути по троях, це означає так, її повністю ліквідувати. А чи спрацюється ця школа, ну, керівництво, то ж розумієте, тут же склалися відносини.
Ігор Зинович, я доповню Ігоря Зиновича, бо я теж до шахової федерації відношусь.
І якщо
Доповню, скажу так, що якщо говорити шаховим язиком, шаховою мовою, то в даному випадку
Секунду, чую.
Чи буде новостворена. Я їй написав заяву, і я не хочу більше і грати в ті ігри. І все.
доповню Ігоря Зиновича, говорячи шаховою мовою, дане рішення нагадує жертву фігури, цілої фігури. Але чи це гарно прорахована жертва, яка дасть потім виграш партії, або просто зівок, це ми взнаємо тільки потім.
після закінчення партії, розумієте, це проблема.
Так. Да, зараз ми якраз цього ще зрозуміти не можемо.
Тут
Що в даному випадку?
Ви були сказали, що чи готовий, по-моєму, ви сказали, що готовий.
конкретики нема, розумієте? Да, я сказав, готовий, чи пішов піти в відставку.
Тобто ви мали на увазі, що він відставку мав би подати?
Якщо він робить, він впевнений, якщо я роблю, я впевнений в тому все, от я роблю, щось я неправильно зробив, десь прорахувався, ще що-небудь, я програв партію.
Тобто в квітні наступного року він би мав піти у відставку, якщо б не.
То в квітні наступного року, 3 квітня, він би мав написати заяву, положити на стіл і піти. Якщо результатів, якщо Пропадуть ставки, якщо пропаде, ти, от розумієте, може бути як, що буде існувати та школа. Наприклад, так, зараз в тій ДСШ, наприклад, є там 5 ставок, зроблять 2 ставки. Якщо там було стільки, то зроблять там одну ставку, а все перекинуть на футбол, чи, ну, на якісь, ну, неважно, розумієте?
Дрібниці.
Ні, тому що
Роздрібнять, мається на увазі.
Так.
нам вже було сказано, що основне, щоб зберегти, навіть збільшити кількість дітей, які займаються в цих секціях. Тобто через рік можна просто
Масовість.
Ну, ви розумієте,
порівняти, чи дало воно приріст масовості, чи навпаки ця кількість
Чи має?
от я говорю дуже просто, що дивіться, шахи.
скоротила.
Для шахів ми дали інвентар і навпаки, треба, щоб тренери працювали в школах. Тренери працюють в школах, ага, появилось один, другий, третій, хороші. Може, з них ще нічого не буде. Ми їх забираємо, вони вже там будуть в школі займатися. А з тих, от, що ми позбирали, одиниці будуть попадати в шахову школу Іванчука, де на них вже будуть працювати. Але, розумієте, в нас взагалі йде мова про те. От я розумію так, що школа Іванчука має функціонувати так. Наприклад, ми створюємо шахові класи, спортивні класи. Іде фінансування, державне фінансування на цих дітей. Далі ці діти займаються по скороченій програмі, але загальноосвітній, і дуже багато часу приділяють шахам. Тобто по 3-4 тренування в день. Тобто зранку, в обід, вечором. І що виходить? Що коли при такій нагрузці Тернопіль через пару років стане основним центром на Україні, шаховим центром.
Скільки зараз є дітей шахістів, що можете сказати?
Ви розумієте, от останні, ну, важко сказати, наприклад, дуже слабо, ми дуже багато зараз працюємо, щоб по районах пошукати дітей. Розумієте, почали створювати такі вже солідні осередки шахові, щоб стикатися з тими людьми, працювати з ними, щоб от прийшли змагання «Біла тура», приїхало 48 дітей грало в змаганнях «Біла тура». Розумієте, але змагання проходять 2 дні, районам важко доїхати, тому що, ну, все ж таки фінансування недостатньо. Потім, допустимо, в місті ми проводимо змагання, підручники, посібники, до 40 чоловік у нас зараз турніри активних є.
Активних є. А які, як кажуть, ви, напевно, бачите, ви є, як кажуть,
Але ви розумієте, справа в тому, що ми проводимо вже для розрядників, а є ще куча дітей, які... От був проведений турнір недавно в сьомій школі, там грало 28 учасників були до четвертого розряду. Там, ну, але ж все рівно цю роботу треба робити, тому що якщо не буде тої роботи, то не появляться ті дітки, які, до речі, Іванчука точно так само знайшли. Іванчука знайшли під час змагань «Біла тура».
в Копичинцях чи.
Ні, він тоді був Шумськ, приїхав з Шумська в Тернопіль, були, я пам'ятаю, що ті змагання були, «Біла тура», і от на нього звернули увагу, але як? Ну, хлопчик вроді би так, нічого, ну, але щось в нього було таке. І сказали батькам, і батьки потім підвезли, ну, приїхали вже конкретно, щоб подивилися на нього, позаймалися і так далі. І з цього почався Іванчук. А фактично, що якщо б ми проводились такі масові змагання, то б Певно, ми його і не побачимо.
Угу. Я кажу, з висоти вашого досвіду, вибачайте, можливо, пафосно трохи сказано, можливо, але чи бачите ви, що от зараз є там в Тернополі двоє, троє чи одна дитинка, яка фактично може...
Ні, ви розумієте, діти як гриби. Якщо в них іде от відповідна підготовка, систематична підготовка, вони ростуть зразу, той, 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 один що трошки скорше, другий трошки пізніше. Ну, в нас же ж є, от, допустимо, та ж сама Софія Ковалик, десь 9-10 років зараз їй, вона вже, ну, була четвертою, шостою на Україні. Вона в 10 років перший розряд, вона в 9 років виконала перший розряд. Дорослий. Розумієте? Тобто не може. Є зараз той же Сережа Галапук, 8 років йому, 7, йому 7 років.
Є Сергій Галапук. Сім.
7 років йому. Але розумієте, дитина росте, для них треба робити зелену вулицю, щоб вони їх ну, піднімати на вищий рівень. А якщо
І фінансування на ті самі поїздки потрібно.
на поїздки, от розумієте, батьки дають на приблизні поїздки, а от з фінансуванням, наприклад, от місто не може профінансувати його участь, наприклад, там в якомусь чемпіонаті України, бо це має фінансувати область.
Їм потрібна конкуренція. В чемпіонаті України.
Не може профінансувати, наприклад, участь в якомусь міжнародному турнірі. Бо є дитячі хороші турніри, де розумієте, ну, по-перше, якщо дитина їде і грає, то, ну, показує результати. Якщо дитина не буде їздити, ну, він буде рости повільніше. Якщо він бачить, що ага, там такі підростають, такі. Значить, ну і що? У нас ми зробили все для того, зараз, от, допустимо, наш президент федерації Богдан Володимирович Жуков зробив все для того, щоб зараз умови практично ідеальні. Ви в нас, звичайно, ще не були, правда?
Це в Подолянах, так?
Ні, це в Подолянах був турнір. Ви пам'ятаєте турнір, як був тоді той торт?
Ага.
Не бачили торт? У вигляді шахівниці 1,5 на 1,5 метра. Отакий торт. Коли до нас приїхали на турнір, їм різали всім, потім вже всіх нагодували цим тортом, розумієте? Але
Ви маєте на увазі, ваша ж федерація, яка знаходиться в центрі?
в якому центрі?
Ні,
Федерація Подільська 37, але це от, обласна станція юних натуралістів, це не доходячи до неї з лівої сторони.
Ага. Ага.
Так що я думаю, що перспективи там дуже великі.
ні, там умови чудові. Єдине, дійсно потрібна якась ще допомога від міста, в тому плані, що от є можливість залучити висококваліфікованих тренерів, наприклад, тренера Олега Калініна, який останні роки працює в Польщі,
Роки працює в Польщі, а ми хочемо його, щоб він в нас тренувався.
готує гросмейстерів. Ну, а він може в нас тренувати, бо він сам з Тернополя. Але ясно, що для цього йому потрібно запропонувати нормальні умови.
Умови. Якщо не секрет, які це умови для нормального тренера, який ж готує висококласних?
Ні, ну ви розумієте, ми з Олегом домовились саме от стартова, сама проста, це, допустимо, десь порядка, ну, 2,5-3 тисяч, щоб гривень була зарплата, щоб він міг, він каже, я согласен, ви розумієте, діло не в тому, можна і 5 брати, але, ну, з які, кажу, на яких умовах ти би вже почав працювати, щоб то. Він, наприклад, йому теж ж важко чекати, бо сім'я тут, а він там.
Ми б з задоволенням грали, щоб він займався і так далі. Тим більше, у нас є дуже хороші друзі в Львові. Той же самий Олександр Германов, який от з Антоном він дуже багато займає. Є з Миколаєвом Рахманголов Андрій.
Завдяки якому ми вже отримали міжнародну.
Ну, от Антон же ж попав на чемпіонат світу вже. От він першого, як вам сказати, 1 серпня він має бути в Греції грати на чемпіонаті світу. Він зайняв друге місце в Україні по класичних шахах і перше місце по швидких шахах. От. Ну, але, ви розумієте, воно як? Вони займаються, вони готові допомагати.
Батьки допомагають.
Розумієте, батьки допомагають. Ну, тут треба якось...
Але місто якось.
Ні, тут, розумієте, не то, що місто. Тут треба... Діло в тому, що як? Ми можемо зробити це як приватну школу. Тоді туди попадуть тільки ті, хто має гроші. А та обдарована молодь, в основному дуже багато є якраз дітей, де, ну що, традиційно, дитина талановита, сім'я неблагополучна, і цій дитині треба якось допомогти.
Традиційно.
І от якраз оце для того, щоб, наприклад, навіть зменшити ту оплату за те, щоб в школу займатися. Розумієте, було б дуже корисно, щоб, наприклад, там, ну, 4-5 ставок дали для тренерів. І ми б чітко зробили. Ми, наприклад, от я знаю Сергія Вікторовича, чітко, наприклад, в мене виходить займатися з дітками. Я займаюся з дітками, він займається трошки старшими, той ще старшими, той з майстрами і так далі. Бригадний підряд, як кажуть. Не то, що кожен б'є себе в грудь, тобто тоді команда би вся старалася працювати, ну, тому що
Тим більше є чудові зв'язки з-за кордоном.
і за кордоном є зв'язки
Нас постійно запрошують і на дитячі шахові змагання в Польщу, в Чехію. Причому це можна зробити досить дешево за рахунок цих зв'язків. Тобто це було б дуже корисно як в плані культурному для дітей виїхати, подивитись на європейський стиль життя, ну і в спортивному так само.
Так що так.
Тому от, якщо дійсно буде якась реальна допомога ще від міста, тому що поки що нам все приходиться робити самим.
Вам навіть фактично палки в колеса запхала зараз влада цим рішенням.
Ну, на даний момент так.
Ні, ну виглядає так, розумієте?
Тому що ми не можемо бути впевнені, що все збережеться.
Діло в тому, ви розумієте, якби влада зустрілася з нами і почала говорити, як ви бачите це, ну, ваші пропозиції і так далі.
В професіоналів що спитали спочатку.
Да. Ну, в принципі, давайте так говорити, ми займаємося розвитком цього виду, розумієте? Ми знаємо всі нюанси, всі то-то, то-то. А тут виходить як? Нас поставили перед фактом. Все. Ну, так що у нас такі от зауваження, таке є побажання.
Ініціатор майстер-класу, ініціатор нашого майстер-класу.
Угу.
Значить, ми сьогодні проводимо майстер-клас для любителів і знайомимо з З технікою писанкарства. От. А що вас цікавить взагалі, ви мені скажіть, що я маю сказати? Бо <laughs> значить, почали ми займатися ще писанкарством десь в 89-му році. В 93-му році була перша виставка вже в художньому музеї. Це запросив нас директор Ігор Іванчука. І, звичайно, після цього з паном Ігорем у нас зав'язалися дуже гарні стосунки, і кожного року ми приносимо щось нове в музей, як кажуть, нові вироби, нові писанки. І цього року теж ми не оминаємо художній музей, і ми зараз підготували три писанки, іменно в подарок художньому музею, три страусині писанки. Сьогодні вони будуть завершені, десь завтра, післязавтра ми їх передамо вже, напевно, в фонди музею. От. Характерне для нашого писанкарства є це, що ми пишемо не звичайними писачками, як пишуть в основному на Гуцульщині, а ми пишемо перами, металевими перами. От. Це дозволяє зробити вироби набагато такі акуратніші і дрібної роботи візерунки виходять. Що ще таке?
Розкажіть, ви розказували колись мені, що з дитинства, що мама з бабусею, звідки у вас це пішло?
Ой, це вже кожного року розказуємо всім.
Спостерігали. То все рівно розказуйте.
А скільки ви писанок взагалі написали за своє, як кажуть, писанкарське життя?
Це важко сказати.
Тисячами, сотнями?
Ну, там вже на тисячі йдуть рахунки. Напевно, разом з дружиною це десь вже, може, і коло 3000 писанок вже видали. І, ну, багато нас замовляють писанок, багато є діаспора, приїжджають за границі.
Який символізм в писанки ви любите вкладати?
Зараз, раніше це ми більш писали такі регіональні писанки, характерні для кожного регіону. Це було цікаво. А в даний момент ми пишемо вже такі художні писанки. Регіональні просто використовуються як елементи в художніх писанках. А так, особливо зараз, це полонило нас мистецтво трипілля. Дуже воно тут є стенд, трипільські писанки.
Угу.
Ось.
Угу.
От, воно є своєрідні візерунки, вони дуже прості, але своєрідні. От.
Актуальності і творчість надихає просто.
А чим характерні писанки на Тернопільщині, які мають ознаки, які відрізняються від там волинських, від подільських?
Тернопільські писанки, іменно Тернопілля, вони в себе включають Західне Поділля, включають вони Галичину, це до Львова ближче, і на Волинь на півночі, і Лемківщина, вона розкидана, яка лемки розкидані у нас по всій області, і лемки.
І Волинь.
Це чотири основні такі у нас типи писанок регіональних. Ну, це лемківські, перший етап це є лемківські писанки. Саме більше, значить, такий територію це, звичайно, займає Західне Поділля. Це характерні писанки для Західного Поділля. Тут завжди переважав чорний фон.
А чому?
Тому що вважається, що це сама збідована земля, яку ординці ще пересікали віками з сходу на схід, з сходу на захід, з півночі на південь. Тут вічно спопелена земля, зруйновані долі. От, і фон чорний, темний фон. Але і що цікаво, що буває зовсім дуже мало писанок, але є на білому фоні. Зображення йде в основному, як розібратися, провести так аналіз наших писанок тернопільських, то все-таки це зображення богині Берегині. Вона зображується в різних іпостасах. Вона, ну тут от саме краще це демонструє оцей стенд. Це є іменно от зображення таке символічне богині Берегині. Ми виготовляємо писанки методом травлення. Травлення – це є біла писанка, вона має рельєфну поверхню. І вона теж, це є, називається робота, виконується восковим способом. Але останній, як то кажуть, остання наша техніка – це ми зараз поєднуємо глибоке травлення з наскрізним травленням писанок. Тобто писанки вже можуть поєднуватися Таким чином, що вони стають ажурними в переміжку з глибоким травленням. Ну, зараз я не можу показати, як це виглядає. Ну, думаю, що при наступних зустрічах ми колись там продемонструємо такі.
Угу. Угу. А сьогодні ви це будь-хто зголосився, прийшов до вашої школи писанкарства? Чи?
Ну, це просто нас запросили провести майстер-клас. Я вже казав, це от пані Яніна наша.
Мгм.
Магазин Слон вчора запросив цей на майстер-клас, бо люди зверталися і бачили, що є бажання якби вернутися до свого кореня.
Мгм.
І ми вирішили, попросили просто майстрів наших самих давніших в Тернополі, чи вони би могли поділитися цим своїм мистецтвом. От, розмістили оголошення, як бачимо, популярність є, було набагато більше людей, просто нема змоги <laughs> розмістити всіх таким чином.
Мгм.